Доброго дня, шановні колеги. Я Валенко Олександр, лікар ультразвукової діагностики та лікар-анестезіолог. Пріоритетна область інтересів останні 10 років – це лікування та діагностика хронічних больових синдромів. А саме ми зараз розглянемо лікування та діагностику хронічних больових синдромів спини за допомогою ультразвуку. Тема: ультразвук-асистований менеджмент хронічного болю в спині. План доповіді: диференційна діагностика локалізації причини болю, медикаментозну терапію ми опустимо, не будемо її розбирати, і інтервенційна терапія. Ультразвук є дуже таким важливим інструментом не тільки для діагностики, але й для цілеспрямованого лікування больових синдромів. Основна перевага ультразвуку – це можливість візуалізувати структури в реальному часі, провести ультразвук-асистоване мануальне тестування зони болю, що дає можливість визначити точну локалізацію проблемних зон для встановлення правильного діагнозу та в разі потреби забезпечити контроль інтервенційного лікування. В той час як статичні візуалізаційні методи, такі як КТ та МРТ, вони надають інформацію тільки щодо структурних змін в тих чи інших ділянках хребта та не дають точної відповіді щодо причини болю. Найрозповсюдженіші причини хронічного болю в спині – це ноцицептивний соматичний біль та нейропатичний біль. Нейропатичний ми в даній доповіді не будемо розглядати, так як ультразвук не має дуже такого потужного діагностичної цінності в діагностиці та лікуванні. А от ноцицептивний соматичний біль, такий як міофасціальні больові синдроми та суглобовий біль, ми розберемо. Суглобовий біль найчастіше зустрічається, це патологія реберно-поперечних суглобів на грудному рівні, фасеткові суглоби, більше ми стикаємося на поперековому рівні, та крижово-клубові суглоби. Міофасціальний больовий синдром, часто міофасціальний біль виникає через наявність тригерних зон. Чому зон, а не точок, як ми це привикли чути? Тому що, як правило, це в м'язовому масиві йде така прям велика зона тригерна, яка є саме істочником болі. Виникають етіологія цих м'язофасціальних болей найрізноманітніша, це може бути тривале статичне навантаження або там якесь разове надмірне динамічне, переохолодження, тривалі стреси тощо, багато дуже може бути причин. Скарги, як правило, біль розповсюджений на певній ділянці спини. Провокується рухами, характеризується як такий стискаючий, стягуючий і часто зранку він відсутній або слабкий, та з'являється або посилюється на протязі дня, особливо під кінець дня.
Візуальні ознаки ультразвукові не завжди ми можемо побачити якісь ультразвукові ознаки, зміни. Однак при ультразвук асистованій пальпації ми можемо визначити саме зони підвищеної жорсткості та зменшеної еластичності самого м'язу. Локалізація різноманітна, це, як правило, випрямляч хребта, ремінний м'яз шиї, підіймач лопатки, косі та прямі м'язи шиї, трапеція та ромбоподібні і найширший м'яз спини. Квадратний м'яз попереку рідше зустрічається. Як правило, люди, коли заповнюють опитувальник болю, то при м'язофасціальному больовому синдромі вони вказують, що біль він розповсюджений на якоїсь певній ділянці на протязі м'язу. Поперековий відділ частіше за все, от вони замалюють весь поперек, без якої радіації, не малюють якусь там прям конкретної локалізації. От зараз на даному відео ми розглянемо приклад саме, як це виглядають ці м'язофасціальні тригери. Якщо, давайте запустимо відео, от в цій діляночці, яка зараз буде на екранчику, саме тут, от, ми бачимо, що ми намагаємося м'яз стиснути, а він утікає. Бачите, він як не стискається. Ми його надавлюємо, і він просто уходить в сторону. Тоді як і саме в цій ділянці виникає саме локальний біль. Ось ми осторонь попридавлювали, і там м'яз стискається, да? Ось інтактна зона. А в тій зоні, там, де тригер, вона начебто продавлює більш глибокі структури, ось ми надавлюємо, він просто вбігає. Бачите, він і саме в цій ділянці дуже такий значний больовий синдром висказують пацієнти. Зараз в даному відео буде також принцип, як це все лікується. Лікуються м'язово-фасціальні больові синдроми інфільтрацією м'яза. От вводиться препарат не в якусь певну зону, а беремо просто об'ємом рідини, і ми от бачимо, як кінчик голочки просувається ось, і ми будемо вводити рідину на різних його рівнях, і ми будемо бачити, як вона розповсюджується і розволокнює тут м'язові волокна. І це дає, як правило, в більшості випадків дуже значний стійкий результат в поздовжньому такому от, в поздовжній перспективі. Пацієнти звертаються, наприклад, уже по іншим якимось проблемам через 3-5 років після такого лікування, і ми запитуємо у них, ми ведемо базу даних усіх пацієнтів в CRM, і якщо вони звертаються з будь-якою іншою проблемою, ми запитуємо за ті проблеми, які ми в минулому лікували, чи вони зараз їх турбують. То от при м'язово-фасціальних больових синдромах в більшості випадків, в принципі, люди забувають за таку патологію. Переходимо до наступного слайда.
Значить, суглобовий біль – це, як правило, реберно-поперечні суглоби на грудному рівні і фасеткові суглоби на поперековому рівні. Скарги, як правило, це локальний такий пронизуючий біль в стані спокою та провокується певними рухами. Відчуття висказують, наче кил вставили або цвях в якусь ділянку. І часто, якщо це на рівні Т4, Т8 ліворуч, то люди скаржаться на біль в ділянці серця. Вона пронизує всю ділянку, і вони ходять безпідставно по кардіологам, роблять кучу досліджень, які не виявляють патології, потім це їх вже приводить до психіатра, до психолога і до психіатра в тому числі. І от ультразвук-асистована пальпація саме зони проблемної. Візуальні ознаки, по-перше, візуальні ультразвукові ознаки на рівні реберно-поперечних суглобів ми будемо бачити майже завжди. Ми будемо бачити там локальний такий перифокальний набряк, і при натисканні на цю зону це буде прямо така от локальна сильна біль, яку пацієнти, як правило, характеризують от саме воно, саме попали в цю точку, якщо ми знаходимо саме той реберно-поперечний суглобчик. Давайте далі. І, як правило, коли при опитуванні, при заповненні опитувальнику болі, вони малюють отакі от як крапки. Отут от болить, отут от болить. Ще також бувають змішані болі, коли в нас іде суглобовий плюс вже приєднується м'язофасціальний, тому що коли тривало йде запалення в якомусь суглобчику, то прилеглі м'язи часто задіються в процес, і тоді ми маємо комбіновану причину. І при комбінованих проблемах пацієнти також малюють таку як крапочку, кажуть, от саме от звідси це виходить, вся біль, і вона розповсюджується вже по ходу м'язу. Наступний такий по частоті проблемний суглоб – це крижово-клубове членування. Скарги, як правило, це біль в нижній частині спини, частіше це унілатеральний, на початкових етапах локальний, схожий на фасетково-суглобовий. При прогресуванні іррадіює в сідницю та або по латеральній поверхні стегна, іноді в пахову ділянку. Часто ниючи в стані спокою та посилюється під час рухів. Ультразвуково асистована пальпація завжди значне посилення або провокація болю при прицільній глибокій пальпації і часто провокує іррадіацію в сідницю або в латеральну поверхню стегна. Ну і часто важко віддиференціювати від L5S1. При крижово-клубових проблемах пацієнти при заповненні опитувальнику малюють саме от в цих ділянках такі от як крапочки, і потім малюють, куди він розповсюджується, це або в сідницю, або в стегно, і, як правило, це по задній латеральній або по латеральній поверхні.
Зараз приклад, як відбувається диференційна діагностика болю в нижній частині спини. Тут ми зараз виводимо фасетковий суглоб, при тому, що це тут фасетковий суглоб інтактний. Якщо ми подивимося, ті, хто тільки що був присутній на майстер-класі, ми тут ледве-ледве бачимо ці всі суглобові поверхні, але ми просто вже по орієнтирам розуміємо, де це все от знаходиться. Ми натискаємо, пацієнт не скаржиться на біль, він каже, що тут нічого в нього не болить, і ми переходимо на рівень нижче. І що ми бачимо? Ми бачимо, що от підкреслено навколо, бачите, така діляночка, і сам суглобчик уже він такий значно ширший. Да? І оця вся чорна ділянка навколо — це ділянка набряку. Якщо включити тут звук, би відео погромче, тут буде чути, що пацієнт каже: о, оце саме воно, саме туди ви попали. І це в 80% випадків різні пацієнти з різного віку, от коли ти попадаєш в цю зону, от так от і кажуть, що оце саме та ділянка, от яка мене турбує, оце ви прям попали, оце ви її знайшли. Далі ми тут переходимо до крижово-клубового зчленування, нижче буде трішки далі. І також в даному випадку була комбінована причина болю, там також була патологія крижово-клубового зчленування. Це ми м'язово-фасціальний виключаємо больовий синдром. От ми надавлюємо на м'яз, ми бачимо, що він тут м'якенький, податливий, при тому, що на рівні цього ж запаленого суглобу, і вже пацієнт не скаржиться на біль. Тут дуже важливо проводити пальпацію дуже таку правильну, вона повинна бути як золота середину потрібно знайти. Тому що якщо дуже ніжно проводити пальпацію, навіть при тригерних зонах не буде болю, а якщо дуже сильно проводити пальпацію, то це може спровокувати оце саме ту фасеткову проблему. То ми потрібно так придавити, щоб ми спровокували, якщо він там є, м'язово-фасціальний біль, але не задіяли фасетковий. Ну і тут крижово-клубове зчленування, я думаю, що вже всі знали, хто там його тільки що бачив на майстер-класі. І ми, як правило, пацієнтам показуємо, де це у них локалізація болю, які методи інтервенційні ми будемо використовувати, куди ми будемо це все вводити. Давайте його пролиснемо, це відео, і далі підемо. Комбіновані причини болю ми тільки що вже згадали. Також бувають не тільки причини м'язово-фасціальні за рахунок тривалого запалення, також вони можуть бути взагалі не пов'язані один з одним. Лікування ми не будемо розглядати ніякі вже медикаментозні методи, не суглобово, не... Давайте відео включимо. Тут ми зараз розглянемо саме інтервенційне лікування патології крижово-клубового зчленування. Якщо ми бачимо, це крижова кісточка, це ось клубова кісточка, і ми бачимо, ось голочка, ось вона рухається, вона заходить прямо-прямо в цю зонку. Якщо придивитися, бачите, така ярка гіперехогенна структура з'явилася.
Ну, потрібно, щоб був глаз наметаний, але зараз всі побачать, як вона зникне, коли ми будемо виймати голочку. От, ось воно розповсюджується саме зараз в сам суглобчик. Воно не розповсюджується тут, як ми тільки що розбирали на мастер-класі, а от воно вже зайшло під глибоку задню фасцію, ой, фасцію зв'язку. І ось зараз ми переберемо і ми побачимо, що вона вийшла. І ми не бачимо, бачите, розповсюдження препарату. Отут ми 2 мл вводимо, і воно розтікається саме по самому суглобчику. І от зараз ми приберемо. Це я там показую просто ручку. І зараз оця яскрава крапочка, вона зникне. Раз, забрали ми його, і вона зникла. Що вони, бачите, ми дуже-дуже прицільно, чітко можемо ввести за допомогою ультразвуку саме в цю зону. Не потрібно не використовувати нам ні КТ, ні рентген методи, як це часто раніше використовувалося. Ну і це ще один такий приклад також. Це те же саме, я ну, наступний. Да, це вже з іншої сторони, то було праворуч, це у нас от ліворуч. Це крижова кісточка, от у нас іде остистий відросток, і оце вже йде клубова кісточка. Нам треба ввести саме в цю зону. Зараз ми побачимо, там голочка з'явиться, така от яскрава структура. Ось, бачите, вона зайшла. Все, і чітко воно в такій ситуації у нас буде дуже ефективна процедура. Наступне, ну це вже. Ага, ну і в принципі висновки, що ультразвукоасистовані методи діагностики та лікування є ефективним таким інструментом для менеджменту хронічного болю, який потрібно, ну, більш широко використовувати, і вони дозволяють не тільки точно локалізувати причину болю, а й також проводити інтервенційні методи лікування. Якщо є якісь запитання, то з задоволенням відповім на них.
Колеги, якщо нема питань, можна я питання? А чи правда, що біль в крижово-клубовому зчленуванні часто буває у жінок і він часто буває після пологів через деякий час?
Ну, такий біль часто буває після пологовому періоді, але він не часто буває дуже таким хронічним. Якщо немає якоїсь передумови, щоб підтримувати це запалення, по-перше, простагландини, вони допомагають розширити, да, під час вагітності ці суглобчики і підготувати, щоб це було більш фізіологічно. Це якщо жінки там вже з якоюсь надмірною вагою, там, якщо там пройшло якось там трошки нефізіологічно, то да, або там крупний плод, і вони там намагалися народити, що вони там щось розтягнули, там. Але, як правило, якийсь період там 3-5 місяців воно відновиться все без ніяких таких інтервенцій і лікування у жінок, якщо не будуть підтримувати далі там правильний образ життя. Але часто це буває така патологія саме при аутоімунних ревматологічних процесах. І от це вже така проблема, яка, в принципі, ну, Може бути хронічно, і якщо ми зробимо таку інтервенцію, то вона може повернутися через якийсь короткий проміжок часу, там, через 3-4 місяці, навіть може там, через місяць повернутися. І тоді потрібно вже шукати якісь лабораторні відхилення ревматологічної патології і лікувати вже пацієнта системно, там імуносупресія, там, або це системні стероїди.
Дякую. Олександр. Може, ще когось є питання?
Немає запитань.
Окей.
Дякую за увагу.
Так, дякуємо за доповідь, Олександр. І наступним спікером хочу запросити людину, яка точно знає, що таке пана Сергія Черкаса.
Є.
І він сьогодні поговорить про роль національної медицини та інституту у сфері.
Добрий вечір, колега. Ми сьогодні поговоримо про цікаву.